Вам уже приходили штрафи за оновлення військових даних. А якщо скажу, що з шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року накладати такі штрафи незаконно. Але держава знайшла інший спосіб тиску. Вам надсилають повідомлення з акційними штрафами по вісім тисяч п'ятсот гривень, щоб залякати. У цьому відео все, що вам потрібно знати. Як захиститися, не платити зайве, не піддатися шантажу та зберегти свої права. Не пропустіть, це може зекономити вам десятки тисяч і спокій. До шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Т Ц К мали право штрафувати за неоновлення даних, але тепер строк минув. Жодних нових штрафів за старі гріхи. Це чітко прописано в законі. Після одного року відповідальність зникає. Але система, звісно, не зупиняється. Надходять повідомлення. Сплатіть вісім тисяч п'ятсот, і ми вас не чіпаємо. Це психологічний шантаж, і багато хто, не знаючи закону, погоджується. Даремно. Найпідступніше, чи це маніпуляція датами. У деяких випадках працівники Т Ц К просто змінюють дату нібито порушення. Було п'ятнадцятого липня, стало першого серпня. Це дозволяє накладати штрафи ще рік, вже нібито законно. Але це порушення закону. Тому кожен має пам'ятати, завжди вимагайте письмове підтвердження дати порушення. Зберігайте всі документи і не підписуйте нічого без консультації. Так, штрафів більше нема, але оновлювати дані все ще потрібно. Інакше ризикуєте отримати повістку, потрапити в обмеження виїзду, стати мішенню нових ініціатив контролю. Особисто я спостерігаю дуже небезпечну тенденцію, коли штрафів нема, починають шукати нові важелі тиску. Тому краще діяти на випередження, але без істерики, чітко і спокійно. Що буде далі? Уряд розробляє масові цифрові сценарії, повістки через банки, верифікація через мобільних операторів, контроль виїзду за кордон тільки за дозволом. Це вже не поодинокі випадки, а технологічна система моніторингу. Але тут ключове знання. Якщо ви знаєте свої права, вони вже не зможуть просто залякати вас ес ес ес-кою. Моя порада – ну, підготуйтесь, папери, юрист, холодна голова.
Що робити прямо зараз? Вимагайте офіційне підтвердження дати порушення. Не платіть нічого на всяк випадок. Це пастка. Якщо отримали штраф, сфотографуйте, зверніться до юриста, не підписуйте без перевірки. Зберігайте всі повідомлення, навіть С М С – це ваша зброя. І пам'ятайте, навіть закон не захистить того, хто про нього не знає. Закон на боці громадян, але лише тих, хто в курсі. Якщо ти хочеш знати правду і не дати себе обдурити, підпишись на канал Соціалка. Ми говоримо просто про складне. Постав лайк, якщо це відео було корисним, а в коментарях напиши, ти вже отримував подібне повідомлення? Як діяв? Разом ми сильніші. До зустрічі у наступному випуску.